Ну що, давайте такий швидкий обзор зробимо нашої автівки, яку ми розігруємо. Це Е39 540 на механіці. Покажу вам, що по комплектації, тут по стану трішки. Все дуже так стисло, але покажемо, да? Погнали? Така автівка від одного власника. Вона купувалась новою в Україні за дуже дорого. За все життя один власник був, 209 чи 211 пробігу. Вона, до речі, зараз працює і навіть не чутно. Хто там пише, що ваноси, співчуває мені, вона чітко працює взагалі. По мотору питань немає. Оптика реставрувалась. На жаль, не всім подобається оця уже ці глазки чи як, ну, то таке вже. 99-й рік по техпаспорту. Ось єдиний техпаспорт за все життя. Що ми маємо? Хто БМВісти, той шарить. Тут все по заводу, повні сидіння Алькантара, руль також це її, шестиступка механіка, нема ні люку, нічого, вона максимально облегчалась.
Нічого не перешивали, так?
Ні, да, перешивалася ця тільки частина, і то замовляли оригінальну Алькантару, все інше в оригіналі. Все працює по автівці, кожна кнопочка, всі склопідіймачі, все працює. Мені от цікаво, чи буде чутно мотор, якщо ми відкриємо капот. Ти можеш засняти, що вона працює. А, в принципі, там буде видно. Ось давайте вам покажемо, як працює живий V8 на ванусах.
А де взагалі ті ванни знаходяться?
Вони знаходяться в цих частинах ось. Зазвичай вони там хрюкають, дизелять, як кажуть. Ні, тут це гуд, мотор не ковбасить, ми його переущільнили повністю. Хто пам'ятає, є відео у нас на сторінці, дуже багато робіт зробилося. Ось. Ну і небагато на її пробігу. Вона останніх 7 років майже стояла. Тому такі багато робіт прийшлось поробити, типу оці резинки, всі ущільнювачі, походовці. До речі, щеплення замінили на нове повністю. Тому, ну, я думаю, що та людина, яка виграє, дуже пощастить їй, і вона буде отримувати задоволення. Поставили зиму ми нову резину. Ось зараз там літо стоїть, але це тимчасова тема. Ми їздили їх, питались розкрутити, пошліфувати, щоб не спалити зимову гуму, ми її скинули. Одягнемо на днях назад. Вона, мабуть, переміститься на нашу другу локацію, да? На Троєщину, Радосинська 122А. І ми певний час вона там постоїть. Якщо буде цікаво, можете приїжджати, вона буде прямо там біля нашого об'єкту на вулиці стояти. Можна її буде приїхати і поглянути. Всі ключі, до речі, там три, по-моєму, комплекта ключів від неї.
І цей замок на КПП також є. Коротше, це, мабуть, зараз одна із самих крутих тачок, яка розігрується. Ну, таких легендарних. Тому, якщо є бажання, не зволікайте. 90%, що це буде сам Монобанк розігрувати. Ми тут не будемо не впливати ні на що. Ну, в принципі, ми цим і не займаємось. Ось тому виграє. Хто виграє? <laughs>